Ти що ви? До мене рішили йти. Ай, красивий, красунчик. А що я тобі дам? Я не знаю, що тобі можна. Ну, написано. Які такі ділові, красиві. Діловусі такі. О, до вас гості. Так, ви такі вид страусів, походу, а там поруч вами є ще один вид страусів. А ну, ви такі симпатичні. Це страус африканський. Якийсь такий він такий, ой, який він великий. Ой-ой-ой, такий як цапне тебе, то красивий. Там поруч з ним його вони, вони парочкою. Сидить. Сидить там собі в тіньочку, а цей ходить, ходить. Ой-ой-ой, ось. Так, ти страус. Ой, ой, ой. Красивий, красивий ти. Дуже красивий. І ти красивий теж. Так, це африканський страусик. А ти звичайний чи який ти? Чи австралійський? А ти австралійський. Ну, ви, я б сказала, ви не зовсім навіть родичі, навіть близько. Короче, тільки здалеку. Але такі симпотні, симпатульки.